Сьогодні поговоримо про Ігоря Київського. Це правитель, чия історія – це, знаєте, такий собі посібник з того, як не треба робити. Його жадібність призвела до однієї з найжорстокіших смертей в історії Київської Русі. І це насправді дуже повчальна розповідь про те, куди можуть завести амбіції.
Отже, що спільного у вовка і жадібного князя? Звучить як початок якоїсь байки, правда? Але це насправді цитата з давнього літопису. І саме в ній криється ключ до розуміння того, чому все для цього київського князя закінчилося так трагічно.
Щоб розібратися в цій історії, треба спершу зрозуміти, ким взагалі був Ігор. А був він спадкоємцем ще зовсім молодої, крихкої держави, та ще й постійно перебував у тіні свого легендарного попередника.
Так, він був сином того самого напівлегендарного Рюрика, і саме Ігор став фактичним засновником династії Рюриковичів, яка правитиме тут ще сотні років. Але держава, яку він успадкував, була, ну скажімо так, дуже далекою від єдності. І знаєте, яка іронія? Його скандинавське ім'я Інгвар означало «той, хто під захистом Бога достатку», а згубила його, як ми скоро побачимо, саме нестримна жага до цього самого достатку.
І от його перший серйозний тест на міцність. Щойно помер його могутній попередник, регент Олег, як підкорені племена, зокрема древляни, одразу ж таки «о, а це наш шанс», і повстали. Треба розуміти, що влада Києва тоді трималася, по суті, на силі й авторитеті, і все це було дуже хитким.
Ігор знайшов спосіб, як тримати всіх у покорі і одночасно збагачуватися. Ну, як спосіб? Це була доволі жорстка система збору данини, яка, зрештою, і визначила все його правління. Називалося це полюддя. І це було, чесно кажучи, не зовсім оподаткування в нашому розумінні. Це скоріше такий собі щорічний узаконений рекет. Князь з дружиною просто приходив до тебе в гості на півроку і забирав усе, що вважав за потрібне. Це був і збір ресурсів, і демонстрація сили, таке собі нагадування, хто тут головний.
Тільки уявіть собі цей маршрут. Щороку в листопаді величезна армія виходила з Києва і починала свій тур. Це змушувало місцевих не тільки віддавати данину – хутро, мед, віск, але й повністю утримувати всю цю князівську дружину цілісіньку зиму. На ваші голови просто звалюється армія, яку треба годувати, поїти і розважати місяцями. Жах.
Але, звісно, амбіції Ігоря не могли обмежуватися якимись там древлянами. Він націлився на найбільший приз тогочасного світу – столицю Візантійської імперії – величний Константинополь.
Та його морський похід 941 року став абсолютною катастрофою. Візантійці використали свою секретну зброю, такий собі напалм того часу – грецький вогонь. Це була якась горюча суміш, яку не можна було загасити водою, і вони нею просто спалили флот Ігоря. Повна і нищівна поразка.
І от, зазнавши принизливої поразки за кордоном, та ще й, ймовірно, під тиском власних дружинників, які хотіли здобичі, Ігор спрямував усю свою невгамовну жагу до багатства на власних підданих. І саме це рішення стало для нього фатальним.
Картина така. 944 рік. Ігор вже зібрав звичну данину з древлян, і тут його власна дружина починає, по суті, бунтувати. Мовляв, подивися, воїни воєводи Свенелда ходять у зброї та шовках, а ми голі. Це був прямий докір і виклик його авторитету як лідера, який не може забезпечити своїх людей.
І ось він, момент істини. Той самий крок, що змінив усе. Ігор, піддавшись на ці вмовляння, каже своїй армії: «Гаразд, ідіть з тим, що зібрали, додому, а я повернуся і зберу ще». Він відправляє основні сили і повертається до древлян з малесеньким загоном. Це було порушенням усіх мислимих і немислимих правил.
Коли древляни почули, що він повертається, вони зрозуміли, що це вже край, терпець увірвався. І отут наша загадка про вовка знаходить свою страшну розгадку. Древляни порівняли Ігоря з вовком, що звик тягати овець, і дійшли похмурого висновку.
Це рішення древлян вилилося в акт такої неймовірної жорстокості, що відлуння від нього прокотилося крізь усю подальшу історію Київської Русі. Звісно, з малим загоном він не мав жодних шансів. Його легко заманили в засідку, схопили, і древляни були налаштовані не просто вбити його, а зробити з нього приклад.
Його страта була не просто вбивством, а моторошною демонстрацією непокори. Це було попередження Києву й усім іншим князям: не переходьте межу. Так брутально нас експлуатувати більше ніхто не буде.
І як би це парадоксально не звучало, але ця жахлива смерть була не просто кінцем одного правителя. Вона стала поштовхом, каталізатором для фундаментальних змін у всій державі.
І ось тут, знаєте, найцікавіше. Особиста жадібність Ігоря і його страшна загибель оголили всі вади системи полюддя. І це змусило його наступників, зокрема його дружину, княгиню Ольгу, будувати вже більш цивілізовану, організовану державу. Саме вона провела перші в історії Русі податкові реформи, встановила фіксовані норми данини і спеціальні місця для її збору. Тобто система особистого грабунку перетворилася на систему державного управління.
Отже, драматична історія Ігоря залишає нас із питанням, яке актуальне і досі. Де та тонка межа між сильною владою і тиранією? В який момент амбіції лідера перестають створювати державу і починають її руйнувати? Історія Ігоря показує, що і тисячу років тому відповідь на це питання могла бути дуже-дуже кривавою.